Іранські антиурядові протести, що тривають вже 2 тижні, у критичній фазі, так кажуть експерти. Якщо протестувальники одержать підтримку з-за кордону, зокрема від Сполучених Штатів, і вистоять, то режим аятол може бути повалений і в країні зміниться державний устрій. А це, своєю чергою, приведе до серйозних змін у геополітиці. Якщо ж режимові вдасться, як і раніше, потопити протести в крові, режим може зміцнитися. Силовики жорстоко розганяють мітингувальників кулями. Кількість загиблих зростає щодня. Дані різних джерел значно відрізняються, але хай там як, це вже приголомшлива цифра.
Понад півтисячі стільки людей уже загинули в Ірані під час жорсткого придушення антиурядових протестів. Таку страшну цифру підтвердили через власні джерела агентства Reuters, Associated Press, а також телеканал CNN. 490 загиблих протестувальники, 48 – силовики. За силовиками влада оголосила триденну жалобу, назвавши їх мучениками. Тим часом є повідомлення, що насправді кількість жертв може бути в рази більшою, приблизно 2000. Очевидці кажуть, що корпус стражів Ісламської революції, сили МВС та Басиджі – це такі місцеві тітушки, розстрілюють мітингувальників з дахів будинків. Морги переповнені тілами загиблих. 2,5 доби в країні повністю відключений інтернет на вимогу режиму аятол. За цих умов протестувальників виручали старлінки. В Ірані десятки тисяч терміналів. Однак тепер військові заглушили і їх. До невдоволених напередодні звернувся не головний правитель країни Аятола Хаменеї, а цього разу представник світської влади, президент Масуд Пезешкіан. Він закликав до діалогу, пообіцяв реформи, але учасників акції назвав групою бунтівників, підбурюваних Сполученими Штатами та Ізраїлем.
Це не протестувальники, це агітатори-підбурювачі. Ми чуємо протестувальників і визнаємо їхні занепокоєння. Ми докладаємо всіх можливих зусиль, щоб вирішити ці проблеми. Ми просимо наших дорогих людей рішуче протистояти агітаторам і тим, хто завдає шкоди майну.
Водночас спадкоємний принц, син поваленого шаха, який нині живе у Сполучених Штатах, Реза Пехлеві, закликав не припиняти опір. Пропонує перейти до страйків, щоб тиснути на економіку режиму аятол.
Режим стикається із серйозною нестачею репресивних сил, а посилення стрілянини по людях не через владу, а через відсутність найманців і страх перед швидким крахом. Свобода Ірану близька. Кров, пролита безсмертними синами Ірану, веде нас до перемоги. Ми не одні. Незабаром буде надана світова допомога.
Західні країни засуджують криваві репресії з боку іранської влади. Європа підтримує народ Ірану в його законній боротьбі за свободу, написала у соцмережі президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Європейські лідери наголошують, іранські громадяни мають право виборювати свободу та заслуговують на неї. Зокрема, про це говорив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, який перебуває з візитом в Індії.
Вже 2 тижні ми бачимо, як дедалі більше людей з усіх верств суспільства виходять на вулиці по всій країні. Вони проводять мирні демонстрації за свободу та краще життя. І це не лише їхнє право. Вони заслуговують на найвищу повагу за мужність, з якою чинять опір непропорційно жорстокості насильству з боку іранських сил безпеки.
Тим часом світ чекає відповіді Сполучених Штатів. Американський президент Дональд Трамп обіцяв її надати, якщо іранська влада вбиватиме демонстрантів. В іранському парламенті вже застерегли, що вважатимуть американських вояків та Ізраїль законними цілями, якщо Сполучені Штати завдадуть удару по Ірану. Очікується, що сьогодні команда Трампа поінформує його про можливі конкретні варіанти реагування. Американський лідер каже, що Іран вже перейшов червону межу та підтвердив журналістам, що розглядає наступні можливі кроки.
Схоже, вони починають перетинати межу і, здається, вбивають деяких людей, яких не слід було вбивати. Тамтешні лідери. Я не знаю, чи можна назвати їх лідерами. Вони правлять за допомогою насильства. Але ми дуже серйозно до цього ставимося. Військові розглядають це питання, і ми розглядаємо кілька дуже сильних варіантів.
Іран наближається до революції, яка змінить світ, пише видання Bloomberg. Зокрема, з падінням іранського режиму очікують радикального переформатування глобальної геополітики та ринків енергоносіїв. Якщо режим таки впаде, це буде ударом по Путіну, який втратить ще одного іноземного союзника після Мадуро та повалення сирійського режиму Асада, пише видання з посиланням на європейського чиновника. Втім, інші експерти відзначають, якщо початок протестів заскочив іранську владу зненацька, то нинішні намагання традиційно потопити протест в крові свідчать, що вони оговталися. На це також вказує повернення до практики організації велелюдних провладних мітингів. Такі організували сьогодні в Тегерані, завізши залежних від держави учасників з різних частин країни.
Якщо раніше так чи інакше, при всіх нюансах, придушенні, режим йшов на певні поступки після протесту, не одразу, але потім, то зараз цього ми не маємо. Зараз їм немає чим поступитися, вони не можуть самі погодитися на те, що вони відійдуть від влади. На зараз базовий все-таки сценарій, що людей розстріляють і силою придушать протест. Більше шансів саме на такий розвиток подій.
Для України нинішня ситуація означає, що союзник Росії послаблюється, а можливо зникне взагалі. І це буде найвигідніший для нас варіант, каже науковець. Оксана Лотоцька, Анна Боль, Факти, ICTV, Єдині новини.